Привіт! Давай зробимо цю коротку практику, за яку твоя спинка скаже тобі дякую. Сядь з рівною спинкою на стопи і для налаштування зроби декілька глибоких вдохів та видохів. Нехай твої думки, емоції та тілесні реакції об'єднаються в одну силу, яка буде за тебе. Тепер на вдосі підніми руки через сторони вгору, опусти перед собою, тиснучи повітря, знову підніми вгору на вдосі і опусти через сторони донизу на видосі. Підніми обидві руки вгору над головою, опусти праву руку через сторону вниз і об'єднай руки в замок. Не забуваємо дихати. Відпусти замок і поміняй руки. Продовжуй глибоко дихати в цьому положенні. Відпусти замок. На вдосі підніми руки через сторону над головою. На видосі опусти руки і зроби скрутку вправо. Затримайся в цьому положенні і не забувай дихати. На вдосі підніми руки через сторони вгору і на видосі опусти руки і зроби скрутку вліво.
На вдосі підніми руки через сторони догори і на видосі опусти, натискаючи на повітря перед собою. Знову вдих, руки догори. Видих, руки ставимо перед собою, встаємо, лишаємось в нахилі. І на вдосі руки через сторони теж піднімаємо вгору, опускаємо до плечей. Піднімаємо вгору, опускаємо до плечей. Спина пряма, ноги трошки згинаємо, якщо спина згинається. Дихаємо і повторюємо. Тепер на видосі руки опускаємо через сторони на нирки. На вдосі розгинаємось, на видосі опускаємось вниз. На вдосі розгинаємось, на видосі опускаємось вниз. Лікоть тягнемо до ліктя. Тепер розгинаємось і фіксуємось в цьому положенні. Тепер відпускаємо руки перед собою і нахиляємось вперед. Відпочиваємо тут. Не забуваємо дихати. Опускаємось на підлогу і зробимо декілька кругових обертів навколо осі. Не забуваємо дихати і в іншу сторону.
На вдосі знову руки піднімаємо через сторони догори і опускаємо на коліна. Зробіть ще декілька глибоких вдохів та видохів в цьому положенні. Подякуйте собі за те, що приділили час собі.